Давайте розпочнемо із заяви, яка пролунала на другому саміті Кримської платформи. От буквально днями голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров заявив, що Автономна Республіка Крим та Севастополь, далі цитата, підлягають трансформації в національну територіальну автономію, яка здійснюватиме повноваження, визначені Конституцією України. Як ви читаєте цю заяву, що вона означає і чи не натякає пан Рефат на розширення, скажімо так, певних повноважень для Автономної Республіки?
Ну, я хотів би сказати, що на сьогоднішній день вже прийнятий закон України е, щодо е, правостатусу корінних, ну він так і називається, про корінні народи України. Корінними народами у нас є три: це караїми, кримчаки і кримські татари. Треба сказати, що цим законом визначений вже правовий статус представницьких органів, е, в тому числі зараз необхідно від них провести реєстрацію своїх представницьких органів. Тут треба сказати, що але я, я б сказав би наступне, саме головне. Але без звільнення Криму всі і представницькі органи відновити повноцінно і взагалі відновитися нормально на своїй землі неможливо. Тому я би зараз казав би про те, що сьогодні Збройні сили України, наші хлопці, більше ну, тисячі кримчан воюють, до речі, так само звільняючи Крим. І треба говорити сьогодні про те, що дійсно підсилює і державу, і зміцнює, і підсилює Збройні сили в цій боротьбі, спільній боротьбі. Ті питання, які можуть трохи роз'єднувати, так, я би утримався від коментування щодо них. Але я хочу сказати, що на сьогоднішній день вся концентрація зусиль повинна бути зосереджена в першу чергу, чергу на перемозі.
От у продовження вашої думки наведу цитату представника Головного управління розвідки Міністерства оборони Андрія Юсова. Він каже, що у тимчасово окупованому Криму є багато учасників руху опору, які сприяють успішним операціям українських сил проти українських окупантів на території півострова. Які перспективи е, цих людей, на вашу думку, і чи має Україна з ними якийсь широкомасштабний контакт, аби допомагати хоч чимось чи координувати їхню діяльність?
Ну, по-перше, я хотів би зазначити, що е, український спротив в Криму е, відбувається починаючи навіть з дев'яносто першого року. Є референдум першого грудня дев'яносто першого року про, е, скажімо так, за незалежність України. Більшість кримчан проголосували за незалежність України. Я хочу наголосити, що тоді ще навіть не повернулись кримські татари. Тобто, а це ще, да, певна кількість людей. Вот. Тому треба сказати, що за сімдесят років, якщо українці в Криму не змінили свою думку, чому вони повинні були змінити свою думку за десять років, ну дев'ять з чимось років окупації, російської окупації? Треба сказати, що людський ресурс, потенціал от спротиву і української ідентичності, українського духу, який формувався, по суті, століттями в Криму. Він як і був дев'яносто першого року, так він продемонстрований потім боротьбою з, з проти Мишковщини, може хтось, якщо знають про президента такого Криму, який був в дев'яносто четвертих роках. Потім це відбулося Помаранчева революція, Євромайдан, до якої я мав відношення, відношення. Тисячі людей збиралися в умовах окупації дев'ятого березня чотирнадцятого року вже було, було по суті, Крим було окуповано. Треба сказати, що тут питання не в тому, що зараз ми звернули на це увагу. Питання в тому, що цей ресурс і потенціал спротиву українців, він був і всі дев'ять років зараз окупації так само. Просто ми не завжди на це звертали увагу. Скажімо, на сьогоднішній день, безумовно, повномасштабна війна сколихнула всі ці сили, всі ці настрої людей, і, безумовно, це активізувало їх діяльність. Треба сказати, що з іншого боку політичний запит в інформаційному полі, дії Збройних сил щодо Криму, як ми знаємо, наскільки активізувалися спроби все-таки, ну, військові вже, скажімо так, дії, удари по військовим об'єктам, по інфраструктурі в Криму. Це так само все підсилює кримчан до боротьби. На сьогоднішній день ми бачимо, наскільки точно здійснюються ті чи інші, скажімо так, удари, ну, військові дії в Криму. Так, отак, таким чином висловлюся.
Угу. От щодо дій Збройних сил, дивіться, тут президент Зеленський днями сказав дуже цікаву тезу.
Безумовно.
Він каже, що Україна ще не досягла повного вогневого контролю над тимчасово окупованим півостровом, але це лише питання часу. За вашими відчуттями, що чекає Крим зараз?
Ну, по-перше, треба сказати, що без, скажімо так, активі... без руху цих опору, без партизанів, такої точної роботи по військовим об'єктам було б досягти важко. І тут я повністю підтримую пана Юсова, який сказав. По-друге, я, напевно, погодився з президентом, що на сьогоднішній день повного контролю, можливо, не, немає військового таким чином, щоб ми там закрили, але майже кожен куточок ми, по суті, досягаємо. Так, це тактичні на сьогоднішній день дії, але з точки зору е, руху спротиву я хочу вам сказати наступну, е, наступну річ, що якщо на сьогоднішній день він дійсно активі, активізується досить потужно, і е, я думаю, що в подальшому він перейде, е, особливо з наближенням Збройних сил до Криму, перейде до більш активних дій. І про що я маю на увазі? Я маю на увазі про те, що на сьогоднішній день так, це інформування, це взаємодія з органами оборони і так далі. Да? На сьогоднішній день в першу чергу. Але в наступному ми очікуємо, що це буде і активна дія, наприклад, ліквідація тих чи інших зрадників. Тому я би сказав би так, що зрадникам не дуже багато залишилось часу, і я би на їх місці дуже добре подумав би, чи варто зараз вже, можливо, забиратись з Криму нашого.
От якраз та, та дорога, якою вони можуть забратися ще поки з Криму, це той самий Керченський міст, це якраз той об'єкт, яких, стосовно якого активних дій всі ми чекаємо. Речник військово-морських сил З С У, капітан третього рангу Дмитро Плетенчук розповів, що захисники остаточно зруйнують Керченський міст, коли цього вимагатиме ситуація. Чи є у вас розуміння, що за ситуація повинна скластися, аби ми таки лупанули по цьому мосту?
Ну, з одного боку, сьогодні вони використовують Керченський міст реально як просто забезпечення військової агресії проти нас. І е, тут треба сказати, що безумовно нема сумніву, що питання по ньому повинно бути вирішене. Е, і з іншого боку, треба знову ж таки звернутися до тих окупантів, е, сказати, що це з іншого боку для вас єдиний шлях і втечі. І поки що він стоїть, так само треба задуматись над тим, що можливо вже, вже, вже зараз починати цей процес. Я повністю підтримую так само так, такі вислови, що Кримський міст має бути зруйнований, і він буде зруйнований. Іншим, іншого шляху звільнити Крим немає. На сьогоднішній день, хоч Кримська платформа і заявляє про дипломатичний шлях, але ми, як Краєва рада українців Криму, постійно звертаємо увагу, що ми маємо все-таки зробити зусилля для того, щоб консолідувати міжнародне співтовариство до реального звільнення Криму. А це, а це в нас єдиний можливий військовий шлях. Це ми повинні визнати і діяти в реаліях, які склалися на сьогодні.
Занотовано. Пане Сергію, дякуємо за думки. Співкоординатор громадського руху «Євромайдан Крим» з тринадцятого по чотирнадцятий роки, представник Крайової ради українців Криму Сергій Ковальський був з нами цієї миті.